Спробу та незаконне заволодіння транспортним засобом слідчі Заліщицького райвідділу міліції інкримінують 26-річному жителю Теребовлянського району. Аби доїхати додому, зловмисник за одну ніч зазіхнув на два чужих автомобілі. Один із них йому все ж вдалося викрасти. Ті, хто залишає свій транспортний засіб без охорони, ризикує втратити його. Така неприємність спіткала 38-річного жителя Заліщик. Чоловік, як завжди, залишив свій автомобіль ВАЗ-2106 поблизу будинку, а вже зранку виявив, що автівки немає. Про крадіжку потерпілий повідомив працівників місцевого райвідділу.
На місце події виїхала слідчо-оперативна група, яка задокументувала факт викрадення цього автомобіля. Після цього було проведено ряд оперативно-пошукових заходів і встановлено, що цей автомобіль знаходився за 30 кілометрів від міста Заліщики у селі Свидова Чортківського району.
Причетним до крадіжки виявився неодноразово судимий 26-річний житель Теребовлянського району. Як зізнався правоохоронцям підозрюваний, вчинене ним незаконне заволодіння транспортним засобом – це наслідки випитого спиртного.
А я поїхав з дому в Теребовлю стригтися. Там дуже була велика ще черга, і я пішов, думаю собі, рюмку вип'ю горілки. Взяв півлітри горілки, випив собі трошки, сигаретом закурив, пішов, подивився, ще черга є. Я ту бутилку так і допив. Ти ще сидів трохи в парку, мене добре трошки взяло вже. Я сів на поїзд. Не пам'ятаю, чи я сів на поїзд, але певно, що сів на поїзд, бо опинився аж тутка.
Випите спиртне зморило чоловіка. Заснувши, проїхав зупинку. Довелося вийти на кінцевий у Заліщиках. Уже там, на залізничному вокзалі райцентру, вперше потрапив у поле зору правоохоронців за порушення громадського порядку. Працівники патрульно-постової служби доставили молодика до райвідділу. Після складення адмінпротоколу відпустили. Однак на цьому пригоди молодого чоловіка не закінчилися.
Десь якась машина стоїть. Ну, не пам'ятаю як. Відкрив я ту машину, трошки перекимарив. На що я то я рухав? Зі зламок зламав в грузовій машині. Так я щось виліз з тої машини, дивився, якийсь «Жигуль». То, що я розбив вікно, ту машину завів і поїхав.
Та доїхати до кінцевого пункту на краденій автівці не зміг. Машина зламалася на півдорозі. Додому добрався попутками, а там на нього вже чекали правоохоронці.
В ході проведення заходів по затриманню його було затримано, доставлено в Заліщицький райвідділ і затримано в порядку статті 208 КПК України.
Щодо нього розпочато кримінальні провадження одразу за двома статтями Кримінального кодексу України – замах на крадіжку та незаконне заволодіння транспортним засобом. Триває досудове розслідування.